Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про нашого дорогого земляка, барона Едуарда Олександровича фон Фальцфейна. Він народився 14 вересня 1912 року у маєтку Гаврилівка, нині село Гаврилівка Бериславського району Херсонської області. У 1917 році він разом із матір'ю змушений був емігрувати за межі України. І нині спадкоємці родини Фальцфейнів займають поважне місце у житті князівства Ліхтенштейн. Адже у 1936 році тодішній князь Ліхтенштейну надав сім'ї Едуарда Олександровича громадянство разом з баронським титулом. Едуард Олександрович завжди був продовжувачем сімейних традицій, він збирав сімейну історію, і фактично він є один такий єдиний представник сім'ї, на якому трималася вся родинна пам'ять. І все життя він мріяв відвідати Асканію Нова. Але все було непросто. Його родина в результаті революції втратила статки. Багато членів родини, які залишилися у Радянському Союзі, загинули в 20-х роках. Була вбита Софія Богданівна Фальцфейн у 1919 році, і життя за кордоном не було таким же безхмарним, як можна собі уявляти. Едуард Олександрович все життя був працелюбною людиною, він був підприємцем, а коли був молодим, дуже захоплювався спортом. І завдяки цьому він прожив таке довге життя. Він брав участь в Олімпійських іграх, і саме вклад в розвиток олімпійського спорту у князівстві Ліхтенштейн привів його сім'ю до титула барона, і саме тому надали їм громадянство, ні за які інші заслуги. Але мрія Едуарда Олександровича потрапити в Асканію Нова тягнула його просто магнітом у Херсонські степи. Треба сказати, що це було неможливо. В Радянський Союз Фальцфейна не пускали, і навіть його дуже активна участь щодо лобіювання інтересів Радянського Союзу щодо проведення Олімпіади у 1980 році в Москві, для чого він організував голос Ліхтенштейна на підтримку цієї ініціативи, призвів лише до того, що Фальцфейн зміг приїхати в Радянський Союз і навіть постояти коло вказівника Асканії Нова, але, на жаль, його далі туди не пустили. Він давав взятки, він звертався до чиновників, він думав, що б такого зробити, щоб йому дозволили відвідати його рідні місця і маєток Асканія Нова, його відомого дядька Фрідріха Фальцфейна. Тому він і шукав свого часу бурштинову кімнату разом з відомим радянським письменником Симоновим, але він також і дбав про інтереси Ліхтенштейна, завдяки йому були повернені архіви князів Ліхтенштейна, які забрали в Росію під час Другої світової війни, хоча Ліхтенштейн не брав участь у Другій світовій війні і ніколи не воював, не доєднувався ні до одної із воюючих сторін. Незважаючи на це, Фальцфейн був небажаним гостем у Радянському Союзі, тому вперше Асканію Нова він зміг відвідати, коли Україна здобула незалежність. За значні заслуги у розвитку міжнародних відносин, значний вклад у розвиток культури, широку благодійницьку діяльність Фальцфейна було нагороджено орденами Ярослава Мудрого, почесним знаком відзнаки президента України, церковними орденами і іншими державними нагородами. Гроші, які давалися йому нелегко, тому що бізнес у нього проходив не завжди гладко і не завжди так, як йому хотілося. Він намагався вкласти у відновлення пам'яті свого дядька Фрідріха Фальцфейна, своєї бабці Софії Богданівни Фальцфейн, встановити їм достойні пам'ятники. Намагався він відновити і родинну садибу Фальцфейнів. Зробив дуже багато всього для розвитку Асканії Нова. І в результаті у 1994 році біосферному заповіднику Асканії Нова було присвоєно ім'я його засновника Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Незважаючи на те, що Едуард Олександрович був такою різносторонньою людиною, в нього дуже було багато стосунків з різними країнами, але в 2004 році він вирішив сам передати свої документи саме до Державного архіву Херсонської області. Він вважав, що саме наш обласний архів збереже пам'ять про його родину і не дасть їй згаснути. Це цікавий цілісний комплекс матеріалів про історію родини Фальцфейнів та самого фондоутворювача.
Хоча про родину Фальцвейнів написано дуже багато книжок і художнього плану, і історичних нарисів. Вони розповідають про історію родини, про історію заповідника Асканія Нова. Все одно ці документи, вони не повністю включені, не повністю опрацьовані, і я думаю, що для допитливого дослідника там знайдеться дуже багато матеріалів, особливо серед фотодокументів. Вони відображають просто унікальні ситуації, унікальні сторінки нашого краю, яких ви не знайдете більше ніде. У цих документах є зображення членів родини у трьох поколіннях. Це і Фрідріха Фейна, Йохана Пфальца, Софії Богданівни Фальцфейн, її дітей, в тому числі Фрідріха, засновника Асканії Нова, Володимира, громадського діяча та літописця родини, Олександра, батька нашого фондоутворювача, і багатьох-багатьох інших. Дуже цікаві фотографії, що розповідають про життя великої родини Фальцвейнів, яка перетичалася із багатьма сім'ями Херсонщини, Скадовських, за кордоном, які розповідають нам про те, де зараз живуть нащадки родини Фальцвейнів, яким було їхнє життя. Також найбільшу цінність представляють оригінали документів, особливо це колекція документів про маєток Софії Богданівни Фальцфейн у Хорлах. Давні фотографії кінця 19-го, початку 20-го століття відображають краєвиди Хорлів і підприємства, які там існували. Дуже багато Едуард Олександрович передав своїх особистих фотографій, цікаві його фотографії першої поїздки в Україну, це було в 78-му році, але в Асканію Нова він не потрапив, далі Херсона його не пустили, і його подальші поїздки в Україну. Це дуже цікаво, зустрічі з членами родини, які дожили до 90-х років. Також різноманітні фотографії, які відображають благодійницьку діяльність Едуарда Олександровича Фальцфейна. Він зібрав документи в німецьких, в російських архівах, склав генеалогічне дерево і, звичайно, ці документи представляють величезний інтерес для історії нашого краю. Серед таких унікальних документів є фотографії Асканії Нова періоду нацистської окупації.
Ми не знаємо, чи хтось із представників родини Фальцфейн був під час цього в Асканії Нова, чи він її відвідував. Скоріше за все, Едуард Олександрович викупив ці документи і доєднав їх до свого родинного фонду. Доля дарувала Едуарду Олександровича довге життя. Він помер 17 листопада 2018 року у своєму маєтку в Вадуці.